Шановні захисники і захисниці, тату, вітаю вас з вашим святом. Тату, дякую тобі за те, що захищаєш нашу країну, за твою мужність, самовідданість та відвагу. Я дуже тебе люблю і дуже пишаюся тобою. Повертайся з перемогою.
Тато, дякую, що захищаєш нашу країну, відстоюєш права українців і даєш змогу нам побачити хоч трохи миру в нашому місті. Я з тобою сумую.
Дорогі захисники і захисниці, дуже дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Ви мужні і сильні. Завдяки вам ми можемо радіти кожному дню. Ви наші герої. Хай у вас все буде добре.
Ви стійкі, сильні, сміливі й хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим та довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям Вітчизни. Слава Україні!
Вітаю з Днем захисників України! Дякую вам за мужність, самовідданість і незламну силу. Ви – наші герої, які боронять свободу і майбутнє. Слава Україні!
Висловлюємо всім вам щиру повагу та вдячність за ваш героїзм, відвагу, стійкість і сумлінну службу. Ваша діяльність – зразок самовідданості та патріотизму.
Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! І приймі дух! І приймі дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!